Це, напевне, я його запам'ятаю на все життя цей рік.
20-й рок засуха, урожаю немає. Господарство впало на одне коліно.
І дуже тяжко. Для мене це смерть чоловіка, і я, в принципі, все в мене життя перевернулося. Зовсім по-іншому все. Ну, я очолюю господарство. Ви знаєте, тут відлік іде, напевне, у жнивах. Не в роках, а в жнивах. Це мої п'яті жнива. Фермерське господарство «Гайок» засновано в 2001 році. Засновником господарства був мій чоловік, Бевза Володимир Миколайович. І, в принципі, все те, що є, що ви на сьогоднішній день бачите, це все його заслуга. Він родився у сім'ї селянина, і мама, і тато трудилися в колгоспі. Тато працював бригадиром, і він казав, я все життя хотів бути головою колгоспу. Закінчив він академію сільськогосподарську, нашу Київську академію. Практично тут не було нічого. 35 гектар землі, це тільки в нас тоді було. І поповнювався банк землі, тому що він людина працьовита. І в нас вже тоді став банк землі десь більше 1000 гектарів. Я дивувалася. Якщо я різала хліб не так, він мені робив зауваження. І якщо була відрізана скибка хліба від буханки і залишалися крихти на столі, він їх змітав і їв. Це ж не то, що не було за що купити буханку хліба. Для нього це було святе. Наскільки він любив цю справу, розумієте, любив землю, любив він людей. Він віддав 20 років свого життя. Тим більше й хворів останні роки і все. І йому не так було це все просто давалося, але він кожного дня йшов на роботу і про те мови не було. Чоловік помер у 20-му році в січні місяці, і стало питання, хто зможе очолити господарство. Я так, знаєте, все це почала аналізувати, а не було заступника такого, який би міг це все очолити. І мені прийшлося. І ви знаєте, зразу було <laughs> тяжко, було, але зараз воно мені таке рідне, як і йому, напевне, було.
Саме головне мені було втримати пайовиків і колектив. А заслуга його в створенні колективу, тому що такий колектив, він перед ним ставиш завдання, він їх виконує. Давайте зараз даже візьмемо. Таких спекотних жнив не було. Люди працюють в таких умовах, що на сьогоднішній день стоїть питання не яка урожайність, а щоб утримати людей, і вони протрималися в цьому. Якщо він їде в МТЗ більше 60 градусів жари, горить і транспорт, горять поля, і дуже тяжкі жнива. Але люди працюють. Я не знаю, якби я спасувала тоді або покинула це все. Ну, в кращому випадку, можливо, продалося б, хоч було дуже багато бажаючих, і я думаю, що по сьогоднішній день є бажаючі. Але я казала, воно мені стало рідне, дороге. Опорою моєю був головний агроном Черватюк Юрій Васильович. У нього досвід роботи був більше 40 років. І на той раз іще був заступник агроном, і Віталій був молодий, але, як виявилося, перспективний. Коли в нас коронавірус, це був, напевне, у 20-му році було. Ми всі тяжко захворіли. І, до речі, один Віталій якось тримався. Він виконував все, і на ваговій був, і все. А ми дуже захворіли. І Юрій Васильович відійшов у вічність. І я думала, що я буду робити. Агрономи, вони не передають досвід молодим. Але Віталія, можливо, що він полюбив, що вони якось одне одному підійшли, і він йому передавав потихеньку досвід. Віталій у нас мовчазний, він все, що треба, він черпає. І я потім думала, ну що, молодий, але ви знаєте, що я можу похвалитися своїми полями.
Перше время я переживав, чи все вийде, тому що це великі тут і кошти, і відповідальність, і люди. Все залежить від керівника, від агронома і від інженера тут. Все залежить ще від колектива. Якби не колектив, то ти один в полі не воїн. Тобто без одної людини тут все рухне. Тут у нас одна сім'я, яка кожна людина за щось відповідає. Насправді Зінаїда Іванівна попала під такі роки, які кожен рік для неї це як випробування. Просто в першу чергу вона слухає колектив, вона ним дорожить. Якби не вона, колектива б не було б вже. 20-й рік тільки вона прийшла у 20-му році. 20-й рік засуха, урожаю немає. Господарство впало на одне коліно. 21-й рік коронавірус. 80% колектива злягло взагалі. Осталося 3 людини на базі осінню, коли молотили кукурузу.
22, 23 рік, початок війни. Тобто вона молодець. Я не знаю, як назвати це. Ну, це просто сильна жінка, яка побачила багато і всього. І вона жила, це вона ж з чоловіком, вони жили це, вони базу з нуля. Володимир Миколаївич дуже хороша людина, я його знав дуже давно. Це справжній керівник був. Такої людини, як він, немає, не буде ніколи. Як 15 років не стало мого батька, ми сусіди були, ми з ним тісно спілкувалися, він мене взяв на практику.
І вчили ми там, чим могли, там допомагали. Володя помер 3 січня, а Віталіка було весілля 25-го. Мав ще чоловік бути і за батька весільного бути. Ну так, склалося, як склалося. Я не тільки за агронома, можу сказати, за інженера, який прийшов до нас на роботу, потім стало питання, звільнився в мене інженер. Я як почала особову справу вивчати, а в мене людина, яка закінчила Київську академію, факультет механізації сільського господарства, людина, яка закінчила з відзнакою. Я почала до нього приглядатися, перевела його на посаду інженера, і я дуже задоволена. Ви знаєте, в даному випадку ти вже не звертаєш увагу на якісь якості людини, звертаєш на професійні його якості.
Ми не сходилися з Зіною Іванівною багато в чому в думках. Ну, я ще був новий, може, не все довіряла спочатку. Знайомий мене привів сюди на роботу. Працював я зразу звичайним робочим. Потім склалася така ситуація, що він звільнився, і Зінаїда Іванівна запропонувала мені дану посаду. На сьогодні я працюю на посаді головного інженера. Поки поначалу то було тяжко, а поки притерлися, вже як знайшли спільну мову, то на даний момент дуже гарно співпрацюємо. Кожного, якщо є якісь проблеми, хто не підходить, вона завжди вникає в ситуацію, завжди ставиться дійсно як до дітей. Щоб у всіх такі були керівники, як у нас. Кожен займається своєю справою, кожен на своєму місці. У нас нема такого. І якщо десь хтось чи заболів, чи дитина заболіла, не вийшов на роботу. Завжди знайдуться хлопці, які замінять дані роботи. Колектив у нас добрий. Хлопці добрі. Нема такого, що хтось не вийшов, я не буду робити, то не моя робота. Йдуть і роблять.
І сьогодні в мене працівник, який з 24-го, я говорила, 25 лютого, це вже третій рік пішов. І я переживаю за нього кожен раз. І людина за 2,5 роки, він якщо 3 рази був у відпустці, то це дуже добре. І весь колектив переживає за нього. І зараз я переймаюся проблемами, тому що робота є робота. А всі ми люди, і в кожного є своє особисте життя. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Це саме головне. Ви знаєте, хто це прийшов? Це Саша прийшов, цей, що служить. Він зараз у відпустці, бо в дитини день народження. 9 років, по-моєму, от Максимові. І це його відпустили на декілька днів. Ракета, бомба. Зараз тобі все тут мальчики повитирають, усе зроблять. Хорошо? Так.
Щось ви в таке положення поставили, що я навіть не знаю, що сказати.
Яке? В яке положення? Так, все, Максимка, забираємо.
Та завтра десь під ранок.
А що під ранок? Сьогодні. Хорошо?
А сьогодні як завтра получиться.
О, як получиться. Сумує за татом, да, синок? Сань, ми тебе ждемо.
Слава Богу. Дякую.
Сашунь, ну як же ми без тебе?
Та ми ждемо перемогу.
Мені без тебе погано. І вже 2,5, считай, 2,5 роки, да?
Так точно. Подякували, велике вам дякую.
Так.
Та ні, це лучше завтра.
Ні, сьогодні.
О, завтра тоді.
Все треба, що, синок, все треба робити.
Ні, треба слухати менше. <laughs>
Треба те, що треба, все робити сьогодні. Не відкладати на завтра. Добре? Слухай.
Угодять.
Ні, то ти ще остаєшся?
Та ні, буду їхати, бо треба до матері доїхати.
То я зараз прижену тобі її.
Ай, боже.
Що?
Добре, все.
Відкриєш ворота.
Добре.
Та відклею, я все відклею.
Подякував.
Усе він відкриє, все. Все відкриє. Зараз він каже, я такий зворушливий, не знаю, що робити. Ви мене, каже, поставили таке положення. Оце наш Саша. Оце на таких тримається все. От у мене, якщо заберуть комбайнера, що я завтра буду робити? Якщо я сьогодні не зберу, завтра не зберу, післязавтра вже немає чого виходити в поле. Я дуже стала іншими очима на все дивитися, розумієте?
Земля ж не моя, а люди мені це довірили і здали паї. В других районах, навіть ось не врожаї, вони кажуть, не врожай. І всі домовляються, і не доплачують там, і все. Ну, а ми доплачуємо. І в районі в нас так не ведеться. Якщо в договорі це стоїть, то ти не маєш права людині його не дати. Я, якщо маю можливість, я піднімаю орендну плату. Напевне, в мене орендна плата сама вища у нашому районі, у Володарському я маю на увазі районі. Тому що я говорила, буде в мене, буде в людей. І так і колективу кажу, якщо я щось буду заробляти, ви теж будете заробляти. Ми все працюємо і хочемо працювати. Саме головне, щоб було мирне небо, і щоб увесь колектив такий, як і є, щоб цей Саша, я хочу, щоб він прийшов і працював. Щоб він був не там, а щоб він був тут, щоб він був біля сім'ї. І так кожен хоче, щоб так було. Все рівно, отпечаток того, що війна, це все воно відкладається, але нам все треба робити заради того, щоб була перемога. Що можемо. Я просто працюю так, як я вважаю за потрібне, і так, як мені підказує совість. Я ж не можу сказати, що я аграрник. Я не аграрник. Я просто учусь. Я просто людина, яка прожила вже, яка має якийсь життєвий досвід. А він почав з нуля. І тому, можливо, воно мені таке дороге, а йому ще дорожче було. І як от так було комусь віддати або не продовжити його справу, так, напевно, навіть третього й не було дано. Я навіть не задумувалася. Але він говорив, що я хочу, щоб у тебе була забезпечена старість, щоб ти ні в чому не нуждалася. А я йому тепер кажу, ти мені забезпечив старість. Працюю потихеньку, по крайній мірі, колектив утримала, пайовиків утримала. Ну, я повторю слова нашого головного бухгалтера. Мені був оцей юбілей, вона говорила тост, а потім сказала: Зіна Івановна, якби був Володимир Миколайович живий, можливо, він би вами пишався б.